Вулиця Лесі Українки і театр імені Марії Заньковецької. Бачите, біля нього збираються люди. Це означає, що скоро має початися вистава. А і ринок. Ринок трошки віджив, вернісаж. Був час, що людей взагалі не було.
Я така просто.
А ми йдемо далі. Все-таки, коли тепліє, приходить весна, в центрі Львова людей стає все більше і більше. Це насправді дуже і дуже добре. Бачимо, вже весна повноцінно вступила в свої права. Я думаю, що далі йти вулицю Лесі Українки. Чи повернути. А давайте йдемо далі вулиця Лесі Українки, а тоді вже будемо повертати ліворуч, праворуч. А перетинаємо вулицю Краківську. До речі, кілька разів, <laughs> я пам'ятаю, ви бачили, намагався проводити розповіді англійською мовою, але через 2-3 хвилини спілкування англійською мовою все закінчувалося. І причина банальна. Зі мною починали активно знайомитись дівчата. Мабуть, сприймали за іноземця, раз я йду і говорю англійською по центру Львова. Ну, це не означає, що я так гарно говорю англійською. Це міг би якийсь говорити умовний чех англійською з акцентом. <laughs> Але так, тому ми подумаємо над тим, як зробити, щоб у нас були випуски англомовні і щоб це не відволікало нас. Я думаю, цього року вже з'являться англомовні випуски прогулянок по Львову. А, вулиця Лесі Українки. Ми підходимо до Друкарської. Тут квіти продають, завжди гарні квіти продають. От можна найближче піти подивитися. А, йдемо на Друкарську. І майже, майже вийшли на площу ринок. Ха. Ця історія, ну не знаю. Я вам зараз перекажу ту історію, звичайно. Історія, як на мене, дуже цікава. Вулиця Вірменська. Питання, чи йти на ринок, чи на Вірменську. Давайте підемо на Вірменську. Подивимося. От дівчина <laughs> розповідала подругам, як вона помітила під час сексу хлопця обручку. Ну, дівчина така, і ще в такому віці, коли їй слово було просто смішно. Ай. Наслухаєшся в центрі Львова тої розпусти. Вірменська. Дзига. І направо повернемо на вулицю Федорова, яка тепер вже не Федорова, до речі, знаєте, ви вулицю Федорова деколонізували. Повернемо трошки далі за капелок Маркіяна Іващишина.
Прутнями сьогодні ніхто не цікавиться. Виходимо на площу музейну. У нас є глядачка, яка дуже любить площу музейну. І особливо, як ми показуємо львівську свічкову мануфактуру, кав'ярню.
Ми коли зайдемо всередину підземелля, то там охоронці будуть заходити. І вони двері можуть закрити за нами. Тобто ви сьогодні не зайдете, мабуть, кнопка фотографії,
Домініканський собор.
Теж автентичні 18 століття. Бачите, які вони важкі ковалі.